Бажаю міцного.
Бажаю здоров'я.
Прошу. Чому сьогодні потрібно долучатися до сил оборони?
Тобі буде що сказати твоїй дитині, де ти був, коли була велика війна.
Чому ви особисто обрали цей шлях?
У мене військових сім'ї ні одного немає, жодного. Але чомусь мені захотілося бути тим, хто внесе свій клаптик в відбудову армії і в обороні держави.
Ніколи не жалкували про свій вибір?
Ніколи в житті не жалкував про цей вибір, тому що знаю, для чого я це роблю і що означає бути військовим, і тим паче офіцером.
Військове братерство – це назавжди?
Назавжди і, напевно, до смерті.
Як подолати страх на війні?
Не треба долати страх. Страх тобі дає зрозуміти, що ти ще живий.
Потрапивши до «Червоної калини», можна стати виключно штурмовиком.
Ви зможете освоїти і опанувати будь-який фах і любу професію, починаючи від артилериста, зв'язківця, автомобіліста, водія. Не всі повинні бути обов'язково штурмовиками.
Вітаю! В ефірі телеканалу «Віта» програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні, з нагоди 10-ї річниці Національної гвардії України, ми говоримо у нашій студії з прес-офіцером бригади «Червона калина» майором Миколою Ковалем. Вітаю вас!
Вітаю!
А сьогодні у вашій особі ми, колектив телеканалу «Віта», вітає всіх бійців Нацгвардії з 10-ю річницею і дякуємо вам за вашу службу.
Дякую за вітання.
Отже, Нацгвардія України сьогодні і протягом 10 років. А які основні завдання і функції? Як змінилось військове формування?
Основні завдання та функції Національної гвардії України – це захист цивільного населення, це охорона важливих об'єктів, це протидія терористичним угрупуванням. Якщо ви знаєте, є підрозділи, які займаються внутрішньою охороною, це патрулювання, конвоювання, охорона важливих об'єктів і підрозділи, які оперативного призначення, вони безпосередньо зараз під час повномасштабного вторгнення виконують бойові завдання на лінії фронту разом з іншими силами оборони. За 10 років Національна гвардія покращилась, змінилась в кращу сторону на дуже-дуже
Це вищий рівень матеріально-технічного забезпечення, це вищий рівень підготовки бійців.
Я би хотів би просто порівняти, чому трішки зупинився. Якщо зрівняти 2014 рік і зрівняти 2024 рік, то набагато більше змінилося, в кращий бік змінилося. В чому саме? Це як в технічному забезпеченні, так і в матеріальному забезпеченні. Від початку 2014 року ми виїжджали на якихось автобусах і, як кажуть, Богданах. І були в нас екіпірування бронежилети старого зразку, і форма була, ну, зрозуміло, там чорна, міліцейська на той час. З часом Національна гвардія, вона вдосконалилась в технічному напрямку. Це бронетехніка для перевозення особового складу, для евакуації особового складу. Це дуже велика кількість бронемашин, починаючи від Варти, Кугуар. Зараз нам натовськими зразками забезпечили такі як Рошел, бронетранспортери Хаммери у нас з'явилися в великій кількості. Це стосовно бронетехніки. Стосовно озброєння артилерійського, так як нашу бригаду розширили, в нас з'явилась більша кількість артилерійського озброєння. Ну, в принципі, не сказав би, що більше натівського, але старих зразків це «Гвоздика 2С1», самохідна артилерійська установка, гради в нас є, танки в нас Т-72 є. Тобто щодо оснащення і забезпечення, Нацгвардія в цьому працює і вдосконалюється, і крок за кроком вона розширюється.
Тобто, наскільки я розумію, саме завдяки цьому підрозділи Національної гвардії на сьогоднішній день можуть виконувати більше функцій, більше бойових завдань, ніж це було у тому самому 2014 році.
Так, я з вами говорю, що спектр задач у Нацгвардії розширився, і ми тепер як одиниця сил оборони, як підрозділи сил оборони на рівні з Збройними силами України можемо виконувати бойові завдання на тих ділянках фронту, які нам дають, і ми виконуємо успішно, виконуємо дуже вміло. Це дуже важливо, якщо в таких підрозділах є артилерія, тому що піхоту повинна прикривати артилерія. Ми розширюємося настільки, що у нас дуже багато з'являється підрозділів безпілотних авіаційних апаратів БПЛА.
Є аеророзвідка, окремо підрозділ, який займається аеророзвідкою. В цьому напрямку ми ще більше і інтенсивніше працюємо і розвиваємося. Тому що ми всі бачимо, що аеророзвідка і робота БПЛА, вона зараз дуже важлива.
А от таке потужне нарощення матеріально-технічних засобів, їх оновлення і покращення, воно відбулось вже по факту після початку повномасштабного вторгнення, чи цей процес йшов і до того?
Цей процес, він тривав від початку 2014 року. Він поступово бригади, поступово військові частини Нацгвардії вдосконалювалися і укомплектовувалися різними і новітніми технічними засобами, озброєнням та технікою. Від початку повномасштабного вторгнення вже просто розширювався цей спектр. Поповнювався більшою кількістю артилерійськими снарядами, боєприпасами, установками, броньованою технікою і всім рештою, які допомагає знищити ворога. Це вже під час повномасштабного ми розширювалося. До цього часу це все поповнювалося і вдосконалювалося.
Якщо говорити конкретно про бригаду «Червона калина», то яким був її бойовий шлях, починаючи із початком повномасштабного вторгнення, а можливо і до цього?
Ну, бойовий шлях бригади «Червона калина», вона вже так славно звісна, як з 2014 року 8-й полк спеціального призначення «Ягуаром» був, потім 8-м полком імені Івана Богуна. Починаючи з 2014 року, наша частина звільняла Харківську ОДА. Всі ви знаєте, за короткий термін, приблизно за 16 хвилин, бійці «Ягуару» звільнили Харківську ОДА, зачистили і затримали близько 70 чоловік без жодного пострілу. Завдяки цьому не виникла ще одна...
Це ефективна, успішна операція.
Завдяки професіоналізму, і тоді в нашому полку всі військовослужбовці були за контрактом, всі були підготовлені, професіонали, і за такий короткий термін і ефективно зачистили харківську адміністрацію, за що і були дуже місцеві жителі дуже вдячні, і в харківській адміністрації відкрита дошка подяки нашим бійцям. Після Харківського ОДА вже почався бойовий шлях на сході нашої держави. Це перший бій був під Семенівкою, там були наші перші втрати, і тоді ми спільно з іншими підрозділами «Альфа» і Збройними силами прикривали відхід іншою групою і попали в таку засідку. Ми відбили цей Цю засідку відбили, але, на жаль, там були перші втрати і в нашому полку, і в інших підрозділах. Після цього Дебальцеве брали участь у 2015 році, брали участь в обороні Донецького аеропорту, до речі. За це мало хто згадує, але я постійно хочу про це говорити, тому що Донецький аеропорт – це один із тих боїв, які війшов в історію. Красний Лиман, Лисичанськ, Сєвєродонецьк на той час ми теж брали участь. Після всіх цих важких боїв з 16 року по 22 рік ми постійно проводили ротацію, постійно виконували задачі бойові в зоні проведення операції Об'єднаних сил. А вже від початку повномасштабного вторгнення, 24 лютого, ми висунулися на оборону Київщини. Що я думаю, що це послугувало тим, що наш полк, тоді ще був полком, він був відомий тим, що ми завжди готувалися і були готові до швидких задач, до швидкого реагування. Ми були полком оперативного призначення, і так як ми оперативний полк, повинні були в найкоротший термін висунутися і виконувати бойові задачі. І ми на другий день висунулися на оборону Київщини і звільнили тоді з іншими силами оборони Київщину. Наприкінці березня місяця ми втримали населений пункт Бузова, що не дало змогу просунутися ворогу до Києва. На Житомирській трасі ми знищили і в принципі, той клаптик території Київської області, близько 81 з техніки знищили з живою силою противника. Бійці батальйонів оперативного призначення в пішому порядку здійснювали рейди та зачищали населені пункти. Це на що дуже-дуже було важливо. Вони в пішому порядку пройшли близько 40 кілометрів і зачистили близько 20 населених пунктів. Це, я гадаю, що війде в історію нашої країни по звільненню Київщини і про те, як ми змогли втримати ворога, не давши пройти його до Києва. Після Києва, з червня місяця 22-го року, ми висунулися на виконання завдання на схід нашої держави, а саме Сєвєродонецьк. З іншими також з підрозділами Збройних сил України. Ми тримали оборону Сєвєродонецька, а саме був такий завод «Азот» близько місяця. Тоді ворог, він масово обстрілював це місце, як, в принципі, і всі решта, як і Бахмут, так і Авдіївку, він масово обстрілював і авіаційними бомбами, Артилерію він не жалкував, він дуже сильно і інтенсивно обстрілював, але наші бійці тримали оборону. Це послугувало, напевно, тим, що ми були в приміщеннях і було легше тримати оборону і бути в укритті. В бій ми стикалися як з кадирівцями, так і з регулярними військами в Сєвєродонецьку, так і з мобілізованими їхніми. Не давали їм пройти, але, на жаль, через те, що противник тиснув і були масовані ракетні обстріли, вони почали з флангів заходити. І було прийнято вищим командуванням рішення, щоб відійти з збереженням життя та здоров'я особового складу, було прийнято рішення відійти на більш вигідні позиції.
Чи можна назвати збереження життя особового складу однією із пріоритетних завдань командування, чи навіть завданням номер один?
Це завдання номер один і головне завдання. Багато є прикладів. Перший приклад – це Сєвєродонецьк, коли не дали взяти в оточення всі сили оборони, всі підрозділи і дали команду відійти. Бахмут, Авдіївка. Багато є прикладів, де, дивлячись по обстановці, яка складається на той час, командування приймає рішення, щоб не взяти в оточення, щоб менше було втрат особового складу, приймається рішення зайняти більш вигідні позиції і відійти з тих, які вже неможливо втримувати.
М'ясні штурми, коли росіяни просто не рахують своїх людей і навіть почасту не забирають їх масово із поля бою. Це правда?
Це правда, цілком, цілком, цілком правда в 100%. Я хотів би приклад привести, коли ми, до речі, звільняли Білогорівку, наша частина спільно з Збройними силами, перші, хто звільняв Білогорівку. І коли ми звільнили Білогорівку, вони намагалися відбити назад Білогорівку і почали ці м'ясні штурми. М'ясні штурми де по 10, по 20, по 30 чоловік, вони просто йшли і їх ложили, знищували просто от групами. Групами знищували. І було таке відчуття, що вони або, як кажуть, загранотряди в них, і вони не бояться повертати назад, бо вперед, що вперед будуть йти, їх вб'ють, що назад будуть повертатися, їх все одно вб'ють. Були такі, що коли артилерія по них працювала, вони от прямо попадала в їхню групу. Один стоїть, дивиться, впало всередину групи снаряд, всіх знищило, він як стояв, подивився і далі пішов. Тобто він нікого не забирав, він просто, я не знаю, чи він під чимось був, чи, як кажуть, ну, це неадекватна реакція, тому що ні побратимів ні забрати, ні просто бачачи, як перед ним розривається снаряд, він як стояв і так і просто далі пішов.
Принаймні, це неадекватна реакція.
Це навіть, ну, в нас багато є таких прикладів, які просто не зрозуміло їхня реакція і взагалі чим вони слугують своїй голові.
Сьогодні які бойові завдання і на якому напрямі виконує бригада «Червона калина»? Чи поповнюєтесь ви, чи продовжується нарощення матеріально-технічних потужностей, чи достатньо у вас техніки?
З 23-го року, як була сформована наша бригада і були сформовані бригади гвардії наступу, з 23-го року ми почали виконувати бойові завдання на Запорізькому напрямку і брали участь в контрнаступі. Як ви бачили, що контрнаступ він був важкий, але ті позиції, які ми звільнили, і ті населені пункти, які ми звільнили, вони підконтрольні нашій армії, і ми тримаємо оборону, продовжуємо тримати оборону. Щодо оснащення та забезпечення, ми продовжуємо розширюватись і вдосконалюватись, тому що постійно треба вдосконалюватись. Ворог, він не спить, і він вдосконалюється і працює. І ми теж повинні над цим працювати, вдосконалюватися у всіх планах. Щодо набору бійців, звичайно, ми хочемо бачити в нашій бригаді мотивованих, стійких та сильних бійців, які будуть з нами пліч-о-пліч вибивати ворога. Але вони повинні розуміти, люди, які хочуть у нас прийти, що не обов'язково бути штурмовиком. Тобто у нас є багато посад, багато підрозділів. Це починаючи з оператора БПЛА, зв'язківця, артилериста, підрозділ оперативного призначення, там може бути кулеметник, гранатометник, снайпер, рота розвідки. Дуже багато є посад. Якщо людина буде хотіти, є бажання, ми його навчаємо в будь-якій сфері, в любому фаху. Головне, щоб було бажання.
В Україні триває мобілізація, а поруч із цим відкриваються рекрутингові центри, відкривають їх окремі бригади, а командування Збройних сил України також сприяє цьому процесу, і зрозуміло, що з часом їх стане більше. Зі свого боку, ви під час розмови вже зазначили, що контрактники, коли вони складають більшість або повністю особового складу підрозділу, це ефективно і це дає впевненість у 100% виконанні бойових завдань. Отже, мобілізація, рекрутинг або контракт. Що порадите?
Я вам скажу, що раніше, можливо, більш контрактні підрозділи виконували ефективніше завдання. Зараз, чи ти мобілізований, чи ти військовослужбовець за контрактом, всі виконують на рівні і всі знають, для чого вони роблять це.
І злагодження, саме основне — це злагодження підрозділів. І, якщо
Як відбувається підготовка бійців? Чим відрізняється базова військова від спеціальної? Скільки все це триває?
всі бійці проходять підготовку, неважливо від посади, всі проходять підготовку і не відправляється ніхто в зоні виконання бойових завдань без підготовки. Спочатку йде індивідуальна підготовка бійця, це, ну, за загальна військова, стрільби. Індивідуальна підготовка заключається в тому, щоб він розумів будову автомата, як взагалі виконувати тактичні стрільби, тактика, тактична медицина. Це все індивідуальне і спочатку вкладається, і бійцю це доноситься, щоб він розумів основні ази. Потім, коли він вже вибирає посаду, чи його розподіляють на ту чи іншу посаду, в його вже конкретно по цьому фаху і починають працювати інструктора або бригади, або відправляють їх в навчальні центри Національної гвардії України, де працюють з ними фахівці.
Скільки триває підготовка?
Підготовка триває від 2 до 3 місяців, в залежності від посади. Якщо це артилерист, може бути більше часу, якщо це снайпер чи розвідник, теж це інша специфіка, штурмовик. Ну, взагалі, загалом десь від 2 до 3 місяців це середня підготовка бійця, щоб він зрозумів всі ази, вивчив всі ази і вже почав вдосконалювати і вчитися по тому фаху, який обрав. Щодо рекрутингу і контрактної служби, ті люди, які хочуть до нас прийти, ми пропонуємо і пояснюємо, які є у нас посади. Ми пояснюємо людині, яке в нього є забезпечення, яке в нього грошове забезпечення, яке в нього матеріальне забезпечення. Якщо людина хоче, вона приходить в частину, спілкується з фахівцями по відбору особового складу, може через військкомат до нас потрапити по мобілізації, або може в рекрутингові зараз є групи в прозорому офісі звертатися, що ось я хочу потрапити в бригаду «Червона калина», і потім його направляють до нас в бригаду, і з ними працюють фахівці.
Якщо людина хоче заключити контракт, чи кожен може це зробити і що це взагалі дає військовослужбовцю?
Контракт може заключити та людина, яка навіть не має жодного досвіду, не військовий, і просто захотів, він приходить в частину, каже, я хочу підписати контракт, і тоді з ним працюють фахівці, він проходить відбір
Мінімальний термін контракту який?
3 роки.
Максимальний?
Ну, після 3 років ти вже можеш обирати, чи можеш ти на рік підписати контракт, чи можеш там на 5, скільки хочеш, стільки підписуй. Тобто мінімальний термін контракту 3 роки людині, яка ніколи не служила в війську.
Зараз ті, хто по мобілізації до нас приходять, вони йдуть як мобілізовані. Та людина, яка просто до нас приходить в бригаду, каже, я хочу підписати контракт, з ним працюють, він проходить відбір, психологічний відбір, і з ними працюють фахівці, і тоді вже визначають, чи може він далі нас служити, чи не може. Проходить військово-лікарську комісію, і всі ці процедури треба спочатку пройти, щоб пройти відбір.
А з огляду на ваш досвід служби, ви рекомендуєте підписувати контракт?
Я рекомендую підписати контракт. Чому? Тому що ти розумієш, що в тебе є спеціальність, ти як військовослужбовець за контрактом можеш рости по кар'єрній сходинці. Якщо ти навіть мобілізований, в принципі, і мобілізовані ростуть по кар'єрній сходинці. Якщо він був солдатом, він може бути і сержантом, і навіть офіцером. Але військовослужбовець за контрактом, він розуміє, що він працює, в нього є майбутнє, він працює на свій авторитет, над собою, розвивається і все.
Все ж таки, це трошки інший алгоритм і вектор росту у військових підрозділах, ніж у мобілізованих. І це більш спрямована така служба, яка відкриває більше перспектив.
Так. Так.
Я дякую вам лише за браком часу, за нашу розмову. Дякую вам за вашу службу. І ще раз вітаємо Нацгвардію України із 10-ю річницею.
Дякую.
Дякую вам і дякую вам, шановні глядачі, які присвятили свій вільний час нашій розмові. Сьогодні у нашій студії з нагоди 10-ї річниці Нацгвардії України ми говорили із прес-офіцером бригади «Червона калина» майором Миколою Ковалем. Панове, долучатися до сил оборони зараз якраз той самий час, адже за великим рахунком ми всі потрібні нашій державі, аби вона встояла.